18 квітня в Ізмаїльському палаці спорту відбулось відкриття баскетбольного турніру в рамках третього районного етапу загальнонаціонального проєкту всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів загальної середньої освіти. Подробиці дивіться далі.
18 квітня в комунальному закладі Ізмаїльської міської ради Центр дозвілля Ізмаїльський палац спорту відбулось відкриття баскетбольного турніру в рамках третього районного етапу загальнонаціонального проєкту всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів загальної середньої освіти. Турнір проходив серед юнаків та дівчат, де вони змогли проявити себе, свої спортивні навички та об'єднались під гаслом проєкту «Разом переможемо». Всеукраїнський спортивний проєкт для школярів «Пліч-опліч» має за мету підтримати зацікавленість молоді у шкільному спорті, розвивати в них лідерські якості та командний дух. Проєкт проводиться за ініціативою президента України Володимира Зеленського та спрямований на розвиток фізичної культури і спорту України. Урочиста церемонія розпочалася із звучання гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні.
Після чого всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, завдяки яким сталося можливим проведення і цього заходу. І зі словами підтримки та побажання перемоги виступила Тетяна Морій, керівниця відділу фізкультури та спорту, а ще амбасадор проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
Всім вам бажаю сьогодні не здаватися ні в якому разі, йти до перемоги і показати гарну видовищну гру, отримати задоволення, щоб ваші тренери і батьки, і вболівальники вами пишались. Якщо не буде хтось сьогодні не переможе, ні в якому разі не падати у відчай, продовжуйте займатися спортом, фізичною культурою. Рух – це здоров'я, рух – це життя.
Із словами привітання і побажанням перемоги також виступила заступниця голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Марина Деной.
Повністю зал стояв, натовп гримів, кричав. Ну, Ренійська громада і Ізмаїльська сьогодні зробили наш день. Кожен учасник, кожна команда. Сьогодні, я думаю, що ви отримали емоції шалені, класні, спортивні. Ну, шквал емоцій у мене, наприклад. До сих пір калатає серце від емоцій. Я тепер хочу побажати нашим призерам, нашим переможцям, щоб вони достойно показали на обласному етапі, що таке Ізмаїльський район, що у нас район дуже спортивний, емоційний і Кожному в вашій сім'ї бажаю міцного здоров'я. Нехай перемога буде за нами. Якщо буде в сім'ї перемога, то перемога і в державі. Слава Україні!
Після урочистої частини розпочалася гра. Всі команди показали надзвичайний рівень підготовки. По завершенню змагань розпочалася церемонія нагородження. Провела її заступниця голови начальника Ізмаїльського району Державної військової адміністрації Марина Деной. Переможцями змагань з баскетболу серед юнаків стала команда «Єноти» Ізмаїльської гімназії номер 9 з початкової школи Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. А серед дівчат команда «Імператорські пінгвіни» Ізмаїльського ліцею номер 6 з гімназії Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Ми дуже намагалися перемогти, дуже багато старань було потрачено на перемогу, і ми безкінченно раді перемозі.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.